Хочеш робити?
Вітання, Україна!
Доброго ранку.
Ми з братом Фоксом. Всім передаємо вітання, друзі. Новини є, а новини позитивні. Але попросили всіх закривати своїх ротів і не потякати те, тим більше, чого не знаєте. Ну, тому новини там з офіційних джерел будемо по мірі надходження тримати. Але я хочу зазначити, що деякі наші потужні міністри, да, в очочках там, в этом, уже в публічний простор вкиди закидують о том, что уже надо заходить в переговорный процесс. Так от, чепуха. В переговорний процес ми зайдемо обов'язково. Але без вас. І тільки тоді, коли виб'ємо орків з нашої території. І це консолідована думка Збройних сил, Сил оборони. А то, що ви хочете, ви получите, тільки не те, що ви хочете. Я думаю, ви зрозуміли. Бо як каже наш мер Києва, з того, що можна зрозуміти, не все можна зрозуміти. <laughs> Друзі, пожартували. Чекаємо на новини.
Все буде Україна.